Замовив собі такий ось вимірювач тиску. Хороша штука, є підсвітка, відразу вимірює в різних одиницях вимірювання. І, звісно ж, буду порівнювати його із таким ось старичком. І як ви думаєте, китайці вже навчилися вимірювати тиск? Я думаю, що вони вже давним-давно все вміють і знають. Ну що, погнали вимірювати? Вимірюємо тим, що ви привикли бачити. Кілограми на сантиметри кубічні. Там ми так само виставимо кілограми на сантиметри кубічні. Ну що, пробуємо? І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо 2,4. Майже 4. Так, тут ми ось виставляємо кілограми на сантиметри кубічні і пробуємо вимірювати. 2,66. Але я, чесно кажучи, більше вірю показникам цього, тому що там може бути велика неточність. Так як воно тут все механічне. Ну, спробуємо ще раз. Уже показує 2,5. Ага, понятно. Ми виключились. 2,61. Ну, ми маємо невеликі втрати, коли ми натискаємо, так що цьому приладу я більше вірю, ніж старому совдеповському приладу. До речі, тут можна відразу переводити показники.